Всім привіт! Сьогодні, так сказати, сьогодні буде Alex Caves. Хто знає, що це таке? Ну, хто не знає, вибачайте. Мусив знімати зі зброєю, але, на жаль, мені зброя не хоче, моди зброї не хочуть грузити. Тому вибачте. О, корівки. Санько. Куча саньків. Колода маленького дуба. О, слухайте, то тут такі також можна робити. Вони є велетенські дуже. Такі також підійдуть. І тут ще й логічніше навіть. Слухайте. Це дерево більш логічне. Ну, але тут легше. Стоп, її можна скрафтити? Ні, шкода. Ну, зараз скрафтимо верстак. І, до речі, тут з кругляку можна зробити скло. Тому що тут є create, а create то така штука потужна. Хочу вам сказати. Оп. Оп. Оп-оп. Опа, корівка відрізняється. Дивіться, бачите? А які в Майнкрафті звичайно? Я їх не розумію. В Майнкрафті менше місця. В Майнкрафті точно не такі. Але тут піщана трава. Ну, це піщана. Незвичайно, але. Йой, я подумала, що ти такий крутий селянин тут. Ого-го! Ну тут ліси височезні. Там бамбукові ліси. Ну тут все досить світ великий. Велетенський прям. Якщо чесно.
Але мені хочеться саме бамбук добути. Так от. Ну, але то фігня, так сказати. Але гарний бамбуковий ліс. О, тут є такий грубий бамбук і є тонкий Майнкрафт. Звичайний бамбук. Бамбук звичайного Майнкрафту. <clears throat> Ага, бамбукову колоду треба добувати, але з неї відразу дві бамбукові дошки. Отак. Оп. Все, тут вже не хоче мені добувати. Це виходить до 14 колод. Отак. О, такі маленькі дубики. Такі декоративні ніби. Але такий, так тут все велике, якщо чесно. До речі, опа! Поселення. Круто. Куль. А то що таке? То корова? Ні, то так мені здалося, що то корова. А то свині там пасуться. <clears throat> О, так краще. Оп, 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 оп. Курочки. Я щось цього разу дуже швидко розвиваюсь, якщо чесно. Яким чином тут трава росте? Ну, селяни просто не доглядають за будинком, хочу сказати. Так, а тут скринька буде. Тут її також нема.
У тебе є скринька? У нього нема скриньки. Все зрозуміло з вами, селянини. Таке велике село побудували, а такі бідні. Ну, воно вже і не є зовсім велике, але. Опа! Дубова скринька. Хлібчик. Ну, книга беру все ж таки. Оп. Але бідні все одно селянини. Отак краще. Опа! Мені відразу ще й в цьому селі пощастило. Буду жити певний час тут. Переживати тут. Ну, жити тут, точніше. Тут виживати буду. А я тут десь бачу вугілля. Ой, залізо. А воно там. А вугілля я також тут десь бачив. Тень, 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 тень. Оп. Дуже вже хочеться побачити ці печери того Алекса вже. Тут треба паркурчиком, щоб до заліза добратись. Потім спущусь туди. Тут ніде нема ще залізка. Ні, більше немає його. Можливо, за вугіллячком, бо в мене таке часто трапляється, що за самим вугіллям є залізо. Оп. Є. Тут ще вугіллячко, але я його не хочу добувати. А як мені тепер звідси вибратись? Отак, точно. Точно, точно, точно.
Так. І побігли. Ні, ну тут село не є таке, так як хотілося б. Тут воно не таке, так як хочеться. А це що таке? Create. Мені цинк не потрібен. Мені цинк не потрібен, я серйозно кажу. Оп, оп, оп. Зараз перевірочка. 9 хвилин тільки відео йде. Вертаємося. Може, 10. Вертаємося на прикрашене селище. І, певно, на цій красивій ноті закінчу відео. Тому всім